Неправильні дієслова – це те, що спантеличує учнів англійської мови і взагалі відбиває будь-яке бажання вивчати цю кляту мову. Що це таке? Ну, справа в тому, що стародавня англійська була досить складною мовою, навіть вона розглядається дуже складною, мала значно більшу кількість закінчень, особливо в минулому часі. Однак з часом вона спростилася і до більшості дієслів, аби сказати щось у минулому, ми просто додаємо ed. Однак є низка виключень, їх близько двохсот, двохсот неправильних дієслів, котрі зберегли старі форми. І я вважаю це добре, я вже колись згадував про таку річ, як спрощення мов, так от, цього треба уникати, і добре, що збереглися оці неправильні дієслова, вони збагачують англійську мову. Сподіваюся, думка про збагачення мови вам допоможе їх вивчити. Що вам треба запам'ятати? Є три форми неправильних дієслів, так? Друга форма завжди вживається в минулому часі. Третя форма, past participle, вживається е, в часах групи perfect. Так? Ми не вивчали ні past simple, ні perfect, однак вивчити кілька неправильних дієслів, якщо бути точним, десять найпоширеніших неправильних дієслів, уже можна. Знаєте, що будь-яке речення, сказане з використанням другого стовпчика, буде в минулому часі. До того ж, вивчивши оці десять слів, двадцять-тридцять відсотків проблем з неправильними дієсловами у вас просто відпадуть, бо вони вживаються найчастіше. Зараз ваше завдання повторювати за мною, гаразд? To be – бути, was, were – був, були, та been – теж були, так? Отже, отут написаний переклад першого стовпчика. Два других стовпчика можете перекладати в минулому часі. Ем, I was a teacher. Я був вчителем. I am a teacher. Я вчитель зараз. Have – мати, had. Had – мав. I have a dog. У мене є собака. I had a cat. У мене був кіт. Do, did, done. I do homework every day. Я роблю домашню роботу щодня. I did my homework yesterday. Я зробив свою домашню вчора. Go, went, gone. Йти, переміщатися. I go to school. Я ходжу до школи. I went to school two years ago. Я ходив в школу два роки тому. Say, said, said. Сказати. Don't say anything. Ні, не кажіть нічого. I said everything. Я сказав усе. Важливий момент, на котрому я хочу наголосити. See, saw, seen. Бачите. Оце слово завжди читають як сов або сав. Це неправильно. Сав – це взагалі пила, а сов так ніхто не говорить. Літера W тут не читається. So. See, saw, seen. I see you every day. Я бачу вас кожного дня. I saw you yesterday. Я бачив вас учора. Saw. Не сов, а saw. Take, took, taken. Брати.
Do you take my books? Ви берете мою книгу? Ви берете мої книжки? I took your book. Я взяв твою книгу. Get, got, gotten або got. Отримувати. Як бачимо, тут є два варіанти. Можна і got, третю форму запам'ятати, можна і gotten. Краще обидва, бо в американському та канадському варіанті gotten вживається досить часто. Отже, get – отримувати, got – отримав. I get good marks every day. Я отримую хороші оцінки щодня. I got a good mark yesterday. Я отримав хорошу оцінку вчора. Eat, ate, eaten. Їсти. I don't like to eat ice cream. Я не люблю їсти морозиво. I ate an ice cream few minutes ago. Я з'їв одне морозиво кілька хвилин тому. Drink, drank, drunk. Пити. Do you drink two liters of water every day? Ви п'єте два літри води кожного дня? I drank two cups of tea. Я випив дві чарки чаю. Молодці! Тепер, будь ласка, все це перепишіть. Отже, десять найпоширеніших неправильних дієслів. Вивчите, двадцять-тридцять відсотків проблем з ними зникне. Невеличкі висновки. Теперішній час, минулий час, perfect. В наступних уроках ми розглянемо past simple. Як їх вчити? Складіть по реченню в теперішньому часі, present simple чи present continuous, використовуючи, само собою, перший стовпчик. І по реченню в минулому часі. Так, ми його ще не вчили. Однак, скласти простеньке речення вам це не завадить. Наприклад, I went to school yesterday. Я пішов до школи вчора. Або I saw you. Я бачив вас. I ate bread. Я з'їв хліб. І так далі. Щось просте, не треба складного. Ну а після цього треба їх просто зазубрити. Отже, спочатку ви прикриваєте лише український переклад і вчите, так? Have, had, had, ага, мати. Вивчили всі десять, молодці. Потім прикриваєте український переклад і третій стовпчик. Так само вчите, ага. Say, said, е, said, сказати. Вивчили, молодці. Потім уже прикриваєте два стовпчика і переклад. Так само. Ну а коли і це вже зробили, то найскладніше. Прикриваєте всі три стовпчика і з української перекладаєте на англійську. Коли і це зробили, дуже рекомендую, влаштуйте для себе диктант. Пропишіть українською в стовпчик слова, а справа чи зліва, якщо вам хочете, хочеться де завгодно. Напишіть три форми. Коли все це зробили, ви їх запам'ятаєте назавжди і надовго. Молодці, так тримати. З вами був Богдан Животченко. Прошу поставити вподобайку, прошу поділитися цим відео з друзями. Їм же ж теж треба знати, що таке неправильні дієслова, так? До зустрічі і на все добре!